Пляжна ідилія перетворилась на сцену та арт-майстерню. Поза межами слоган трієнале «Beaufort». Виставковий простір там також майже безмежний і простягається уздовж усього бельгійського узбережжя разом із прилеглими селами. Один із художників – Марті Ансон. Іспанець представляє інсталяцію, що називається «Каталонський дім».
Es una copia de la casa que construyó mi padre en los años 60, 70, que lo único que pretendía era hacer una casa para su familia de vacaciones sin ser arquitecto.
Це копія будинку, який мій батько побудував у 60-х-70-х роках. Це мав бути просто будинок відпочинку для родини, побудований без архітектора.
Його робота стоїть біля входу до заповідника Де Нахтегаль. Там відвідувачі фестивалю також можуть отримати довідкові матеріали. Адже тут на експедиції потрібен план. Виставкові локації розкидані по всьому регіону. Це є частиною концепції.
We want to bring the art to the people again.
Ми хочемо знову наблизити людей до мистецтва, але вони повинні його шукати.
So people have to search.
На 67-кілометровому узбережжі відвідувачі можуть гуляти та відкривати для себе мистецтво, якось тут, поблизу Остенде. Мистецьке трієнале «Beaufort» привертає увагу все більшої кількості місцевих жителів та туристів.
We always come to Beaufort.
Ми завжди приїжджаємо на Beaufort.
Він відомий, чудовий!
It's very nice to have some art in the sea and all in the outside and not in the inside in a museum.
Дуже гарно, що можна подивитись на мистецтво на березі моря, на свіжому повітрі, а не в музеї.
Interesting.
Цікаво.
Завжди неперевершено.
В Остенде також можна потрапити на «Мюзей Променад» – серію інсталяцій групи художників «Edoc Republic».
It's an open museum. It's a museum without doors, without wall, in a way.
Цей музей під відкритим небом без дверей та стін. Це те, що засновано на ідеї імпровізації.
And also it's something, it's based on the idea also of improvisation.
The people could go from one side of the coast to the other side and encounter a process that we try to develop.
Люди можуть гуляти з одного боку узбережжя до іншого, спостерігаючи за арт-процесом, який ми намагаємося тут створити.
And the process contains theater plays, music,
Він поєднує вистави, музику або архітектурні прототипи.
prototypes for architecture.
У заповіднику Де Нахтегаль можна натрапити на роботу франко-бельгійського колективу «Бамбукові скульптури». На них можна не лише дивитись, але й змінювати. Мистецький маршрут простягається вздовж узбережжя через три заповідники. Багато творів приховані. Як от тут на станції спостереження за птахами можна побачити нині фільм італійця Доменіко Мангано.
Sjongen de fûgels, sâne de grûn.
Lo trovo bello, magari è un po' faticoso fare questa strada, però mostrare arte in luoghi non usuali è bello, no?
Знайти це місце непросто, але, на мою думку, це гарно. Демонструвати мистецтво в незвичайних місцях – це певний виклик.
È anche una sfida.
Мистецтво та природа в Beaufort нероздільні. В любителів мистецтва є ще 3 місяці для дослідження виставки під відкритим небом на трієнале в Бельгії.